Вся хвала тобі, наш Бог, разом прославляємо всі як один. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Співаємо алілуя, тобі, наш Бог, слава вся належить тобі, наш Бог. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог, вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог, разом прославляєм всі як один. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Співаєм алілуя, тобі, наш Бог, слава вся належить тобі, наш Бог. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Мій Спаситель, мій цілитель, визволитель, ти один, ти один, мій Спаситель, мій цілитель, визволитель, ти один, ти один. Вся хвала тобі, наш Бог, разом прославляєм всі як один. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Співаєм алілуя, тобі, наш Бог, слава вся належить тобі, наш Бог. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Мій Спаситель, мій цілитель, визволитель, ти один, ти один, мій Спаситель, мій цілитель, визволитель, ти один, ти Вся хвала тобі, наш Бог, разом прославляєм всі як один. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Вся хвала тобі, Господь, вся хвала тобі і слава, вся хвала тобі і велич. Славимо Тебе, Господи, дякуємо за вічну Твою любов. Нехай сьогодні, Боже, кожен відчує ту реальність Твоєї любові, реальність Твоєї присутності, Господь. Ми всі потребуємо Тебе, ми всі прийшли сюди, щоб зустрітися з Тобою, Господь, щоб побачити Твоє світло, Боже, побачити Твою славу, Господи, відчути Твій дотик, Господь. Благослови кожне серце, Боже, переживати знов і знов, Боже, Твою славу в своєму житті. Слава Тобі, Боже, велич і хвала. Алілуя! Вічною любов'ю Бог цей світ полюбив, та від прокляття кров'ю своєю купив. Бог постраждав за весь світ, щоб ти був живий. За неправедних постраждав святий. Бог постраждав за весь світ, щоб ти був живий. За неправедних постраждав святий. Божий син був один на хресті за всіх. Божий син, це Божий син, відкупив наш гріх. Божий син був один на хресті за всіх. Божий син, так це Божий син, відкупив наш гріх. Через Ісуса Бог свою милість явив, Та на хресті дорогоцінну кров він пролив. Бог постраждав за весь світ, щоб ти був живий. За неправедних постраждав святий. Бог постраждав за весь світ, щоб ти був живий. За неправедних постраждав святий. Божий син був один на хресті за всіх. Божий син, це Божий син, відкупив наш гріх. Боже спасіння для всіх – це новий заповіт. Боже спасіння для тих, хто гріху скаже ні. Бог постраждав за весь світ, щоб ти був живий. За неправедних постраждав святий. Бог постраждав за весь світ, щоб ти був живий. За неправедних постраждав святий. Божий син був один на хресті за всіх. Божий син, це Божий син, відкупив наш гріх. Божий син був один на хресті за всіх. Божий син, так це Божий син, відкупив наш гріх. Алілуя, Боже, славимо Тебе, Господь. Славимо за Твоє страждання, Боже, за Твій великий подвиг душі, який Ти звершив за нас.
Що Ти полюбив нас, Боже, що Ти побачив нас, Господи, Ти пізнав нас, Боже, коли нас ще не було, і вибрав нас, Господь. Дякую за Твою велич, Боже, за мудрість Твою високу, за те, що ми не можемо осягнути, Боже, всієї Твоєї мудрості, Господь, всієї Твоєї, Боже, величі, але Ти, Боже, являєш її в нас. Допоможи нам вірити і надіятися, Господи, на Твою всемогутність, Господь. Бо це не просто слова, які ми кажемо, Боже, бо Ти дійсно Бог всемогутній, Бог величний, Бог вічний, Бог, який створив небо і землю, Бог, який створив людину із праха земного і вдохнув в його ж обличчя дихання, своє дихання, життя, Боже, слава Тобі. Ти даятель життя, і Ти можеш оживити всяку душу, Господь. Ти прийшов, щоб дати нам це життя, Господь, і Ти відкупив цей світ. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, будемо славити Тебе, Господи. Ти відкупив світ від гріха, ти дав йому любов та мир, осяяв світлом нам серця і дав надію. Перед тобою стоїмо, і кожен цінний для Христа, за все небесний Батько наш, тобі ми вдячні. Слава тобі та велич, слава віках та народах, сила твоя безмежна, милість велика, як море. Слава тобі та велич, слава віках та народах, сила твоя безмежна, милість велика, як море. Ти відкупив світ від гріха, ти дав йому любов та мир, осяяв світлом нам серця і дав надію. Перед тобою стоїмо, і кожен цінний для Христа, за все небесний Батько наш, тобі ми вдячні. Слава тобі та велич, слава віках та народах, сила твоя безмежна, милість велика, як море. Слава тобі та велич, слава віках та народах, сила твоя безмежна, милість велика, як море. Слава тобі та велич, слава віках та народах, Сила твоя безмежна, милість велика, як море, слава тобі та велич, слава віках та народах, сила твоя безмежна, милість велика, як море. Слава тобі та велич, слава тобі, Господь і Бог наш, ти один достойний слави. О, мій Господь, твоя милість завжди поруч, і кожен день ти тримаєш у руці, з пробудженням уранці, аж доки прийде ніч, бачу я, що ти добрий Господь. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь. І голос твій, він крізь полум'я проводить, і в темні дні, мій Господь, ти був поруч. Я знаю, ти мій батько, я знаю, ти мій друг, і я живу, бо ти добрий Господь. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий Господь.
Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Все життя своє я віддав тобі, як дар його прийми. Твоя доброта, Господь, зі мною назавжди. Бо ти завжди у всьому вірний, бо ти завжди благий, Господь, завжди. І з кожним подихом, що дав ти, співаю я, що ти добрий, Господь. Співаю я, що ти добрий, Господь. Милосердний Господь наш і Бог наш. Дякуємо Тобі, Боже. Немає такого, як Ти, Господь, наш Спаситель. Будемо співати Тобі, Боже, від всього нашого серця, бо Ти дорогий наш відкупитель, дорогий наш друг, дорогий наш Цар. Милосердний, чудовий Спаситель, дорогий відкупитель і друг, хто міг уявити, що Агнець спасти може душі людей. О, спасти може душі людей. Порадник, втішитель, хранитель, Дух Божий, який нас підняв, надію подав, коли серце безнадійно був втрачений шлях. О, Був втрачений шлях. Ти той, кого прославляймо, той, кого любим безмежно, зцілення дав нам з любов'ю, милість смиренним серцям. О, милість смиренним серцям. Ти той, кого прославляймо, той, кого любим безмежно, зцілення дав нам з любов'ю, милість смиренним серцям. О, милість смиренним серцям. Всемогутній і вічний Отець, вірний в любові своїй, слабкості наші знайшов нас, падем перед троном Твоїм. О, впадем перед троном Твоїм. Ти той, кого прославляймо, той, кого любим безмежно, зцілення дав нам з любов'ю, милість смиренним серцям. О, милість смиренним серцям. Ти той, кого прославляймо, той, кого любим безмежно, зцілення дав нам з любов'ю, милість смиренним серцям. О, милість смиренним серцям. Милосердний, чудовий Спаситель, дорогий від Відкупитель і друг. Хто міг уявити, що Агнець спасти може душі людей? О, спасти може душі людей.